Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні, пухкі, ніжні, ароматні пончики з начинкою. Ці пончики готуються дуже швидко та просто, тому почнемо. Для тіста нам потрібно молоко, цукор, ванільний цукор, живі дріжджі, яйце, вершкове масло та просіяне борошно. В мисці змішуємо тепле молоко, цукор, ванільний цукор, дріжджі та додаємо декілька столових ложок борошна. Все добре перемішуємо, накриваємо або рушничком, або харчовою плівкою і відставляємо в тепле місце на двадцять хвилин. Нам потрібно, щоб опара трішки піднялася. Ось в мене вже піднялася опара, вийшли такі ось бульбашки. Тепер сюди додаємо яйце і половину борошна. Все добре перемішуємо. Можна перемішувати вінчиком, руками або скористатися планетарним міксером. Коли вмішали половину борошна, додаємо розтоплене вершкове масло, ще раз добре перемішуємо і далі додаємо другу половину борошна і вже замішуємо тісто на робочій поверхні. Замішуємо тісто декілька хвилин. Тісто може бути трішки липкуватим, але більше борошна не додавайте, щоб не забити тісто. Викладаємо тісто в миску, змащену вершковим маслом або олією, накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце на годину. Тим часом можна приготувати шоколадний крем. Для нього нам потрібно молоко, кукурудзяний крохмаль, цукор, шоколад, масло та одне яйце. Молоко я відразу ставлю на середній вогонь, нам потрібно його довести до кипіння. В мисці змішую яйце з цукром, добре перемішую, додаю кукурудзяний крохмаль і ще раз все добре перемішую. Коли молоко закипіло, тоненькою цівкою вливаю його до яєчної маси, добре все перемішую і потім переливаю все назад в каструльку, ставлю на середній вогонь, постійно перемішуючи, потрібно масу довести до загустіння. Одним словом, варимо все як на заварний крем. Ось така маса в мене вийшла. Тепер я її переливаю назад в миску, в чисту вже миску, додаю шоколад і масло, залишаю на декілька секунд буквально, щоб все розтануло, перемішую і все, крем готовий. Накриваю його харчовою плівкою, залишаю при кімнатній температурі, а потім ставлю в холодильник до повного охолодження. І так, пройшла година, тісто добре відстоялося, добре піднялося, ось ви самі можете побачити. Трішки його обминаю і викладаю на робочу поверхню, присипану борошном. Ще раз його трішки обминаю вже на робочій поверхні і розкатую в пласт товщиною приблизно півтора сантиметра.
Далі беру круглу форму, це може бути як і виробка, так і звичайний стакан, діаметром приблизно шість-сім сантиметрів і вирізаю ось такі кружечки. Залишки тіста збираємо, обминаємо, знову розкатуємо і вирізаємо далі кружечки. З даної кількості тіста виходить приблизно тринадцять-чотирнадцять пончиків. Переношу пончики на досочку, присипану борошном, і накриваю харчовою плівкою та вологим рушничком та залишаю ще приблизно на двадцять-тридцять хвилин, щоб вони трішки підросли. І ось приблизно так підросли пончики у мене за цей час. Ну і тепер будемо їх смажити. Смажимо пончики в великій кількості олії, з кожної сторони приблизно по три-чотири хвилинки на середньому вогні. Обережно двома виделками їх перевертаємо. Коли пончики зготувалися, викладаємо їх на серветки сухі, щоб вони вібрали зайвий жир, і даємо їм повністю охолонути. У мене пончики вже повністю охолонули, і тепер я їх буду начиняти кремом за допомогою ось такої насадки. І далі присипати їх в цукрі. У мене два види цукру, білий і коричневий. Просто занурюю насадку з кондитерським мішком всередину пончика, видавлюю крем, а далі обсипаю пончик цукром. І так роблю всі пончики. Пончики за цим рецептом виходять дуже ніжними, дуже пухкими, ароматними та дуже смачними. Обов'язково спробуйте їх приготувати, я впевнена, вони вам також дуже сподобаються. І не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки.